Чітко три години включили світ. Тобто, дивіться, інвертор у нас працював, получається, три години на батареї ось вісім ампер. І батарея у нас, получається, якщо п'ять поділок, дві сіло, дві залишилось. Ну, більше половини вона вже використала. Там шістдесят-сімдесят відсотків, може вісімдесят відсотків, да, вона використала. Що в мене було підключено? Був підключений ноутбук, принтер для етикеток нової пошти і інтернет. За три години оце все витягнуло. Тобто орієнтовно ноутбук десь ватт тридцять тягне, бо на зарядній станції я дивився, ну, показувало. Роутер не знаю скільки, ну і принтер етикеток. Тобто, ну, самі можете посчитати, що якщо ви поставили восьмиамперні батареї, плюс інтернет, скільки у вас годин буде працювати. Ну, інтернет, ноутбук, там світло якесь включити. Ну, штука класна. Якщо ви вже маєте батареї під макітовську посадку, це у нас ProCraft, три тисячі сімсот гривень, вона вам взагалі ідеальна ця штука буде. Якщо не маєте батарей, можемо вам укомплектувати батареями на чотири, на чотири чи на вісім ампер, хорошими, якісними. Тому пишіть, дзвоніть і вам будемо відправляти. Все, бачите, я розетку виключив, виключаємо цю штуку. Оп, цю штуку виключаємо, це сюди забираємо. І відразу от беремо його і заряджаємо. Тобто і відразу буде батарейки заряджати. Все, бачите, в розетку вставив, воно заряджає вже батареї. Світло вимкнуть знов, знову зробимо таку саму систему, вилка-вилка, вилка-вилка, і буде, буде, буде у нас світ. Так що думайте, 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 ви самі бачите, наскільки вимикається світло, тому треба щось мати для цього. Генератори, зарядні станції, комплекти Д Б Ж, відправка по всій Україні.